Радий представити вам нашу новинку, це смарт-годинник HK10 Pro Plus. Вони являються продовженням моделі HK9 Pro Max Plus, які дуже гарно себе зарекомендували серед наших клієнтів. В наявності є у нас в срібному корпусі з ось такими ремінцями. Це ремінець кольору хакі, світло-сірий, такий молочний, чорний і червоний. І також є моделька в чорному кольорі, але він не чисто чорний, а такого графітового кольору. Ось так вони виглядають. Відразу, як можете бачити, у них є декілька режимів Always On Display. Раніше можна було тільки один обрати, тут же їх декілька. І з нового, що з'явилося в даному годиннику, це гіроскоп. Ось можете побачити, як він працює. Годинники наші поставляються в ось такій коробці. І в комплекті до годинника йде документація, сам годинник, ремінець силіконовий. Вони у нас на вибір декілька кольорів, а тканинний однаковий до всіх кольорів силіконових ремінців. І, звісно ж, зарядний пристрій до цього годинника. І також є менюшка. До речі, тепер їх ось так можна обирати. Зараз вам покажу. Ось це, в якій також застосовується гіроскоп. Досить цікаво виглядає. І що з нового в даній моделі, тут ще більш покращили процесор. Вони тепер ще швидше працюють, швидше відкриваються меню, деякі додатки. Ось декілька видів меню, можете обрати, яке вам найбільш подобається. Це, звичайно, як в оригінальної 9 серії. Вони швидко, плавно працюють, коліщатко безшумне. І ось такі віджети є. Погода синхронізується, більш детальний і краще інтерфейс виглядає тепер. Повідомлення приходять абсолютно з усіх додатків. Ось подивіться, як він класно працює. Можна відкривати їх, читати. Ось така панель управління в них є, можна і редагувати. Панель швидкого доступу є також нещодавно закриті додатки, до яких можна швидко перейти. Потім по налаштуваннях тут досить широкий вибір налаштувань. Можна сюди навушники підключити, щоб на них музику програвати, яку ви завантажите на годинник. Відповідати на дзвінки жестами, налаштовувати звук. Відразу також запитання часто, як зробити, щоб на годиннику не грала музика з відео, яке програється на телефоні. Вам для цього потрібно зайти в налаштування і прибрати оцей пункт Media Audio. Також, до речі, у них набагато покращили динамік, він став гучніше. Потім ось ще інших багато налаштувань, все тут інтуїтивно зрозуміло, навіть дитина розбереться з цим. По екрану, то він тут справжній AMOLED, досить яскравий. В сонячну погоду його буде чудово видно. Реагує годинник на підняття.
Типу швидка реакція в нього. Ось оці режими різні AMOLED Always On Display можете обирати в цих налаштуваннях. Потім, до речі, також, що в інших годинниках немає, це налаштування розміру шрифту. Для людей з поганим зором це дуже класне налаштування. Час вимкнення екрану, екран пробудження, динаміка, типу як буде анімація при переході в меню, в різні додатки. Це ви можете подивитись, затестувати, обрати, яке вам найбільш подобається. Щодо функціоналу, то тут є всі необхідні функції, які вам потрібні для повсякденного життя. Адресну книгу сюди можете завантажувати, тобто це телефонна книга, кільця активності, переглядати, скільки кроків ви зробили, скільки ви часу були в русі, різні режими для заняття спортом, потім календар, таймер, секундомір, будильник, сповіщення, дзвінки, будильник, вони працюють зі звуковим сповіщенням, типу не тільки вібрації, як у багатьох інших годинниках. Також є функція виштовхування вологи з годинника, це якщо ви його намочили випадково, і потім вмикаєте цю функцію, і вона ультразвуком, які там крапельки, виштовхує з годинника, потім його протерли і все. Але купатись з ними чи плавати не рекомендується. Потім компас. Ось таким чином він калібрується і відображає точні значення. Тобто тут взагалі не випадкові. Так же само і з пульсом. Тобто, щоб вам вимірювати показники здоров'я, вам потрібно годинник одягнути на руку. Бачите, навіть нічого не світиться, якщо годинник не на руці. І те, що тут світиться три діоди, це нормально, тому що також було на рахунок цього запитання. Це на всіх годинниках так, це не брак, це все добре, так і потрібно. Можна сюди також транслювати камеру із смартфону, тобто на годиннику можете бачити зображення, яке бачить камера вашого смартфону. Це все через додаток робиться. Вправи для дихання, календар, ліхтарик, плеєр, тобто інших досить багато функцій. Тут ігри можна сюди завантажувати, заставки безкоштовні є, чат GPT, який вам може там заставку створити. Ось як сповіщення надходять, типу, все чудово. Ну і що ще диктофон, музичний плеєр, можна сюди завантажити музику, дивіться, підключитись до навушників і так далі. Все працює швидко, чудово, ніяких зависань немає, повідомлення приходять миттєво. При дзвінку вам буду відображати ім'я абонента, можете відповісти, скинути виклик або прямо з годинника набрати вам необхідного абонента. І по заставкам пробіжимось, покажу, які є. Це вже завантажена безкоштовно заставку, яку можна генерувати за допомогою штучного інтелекту, ставити своє фото на заставку. І ось таких різних заставок тут ще вибір є. Деякі з них при натисканні змінюються. На цьому наш короткий огляд я закінчую, тому якщо ви будете мати якісь додаткові запитання, можете звертатись в коментарі або переходьте за посиланням до нашого магазину для консультації або замовлення по гарній ціні.